Створити куточок Франції у Житомирі, як виявляється, не так вже й складно. Це довели молоді учасники гуртка «Юний дизайнер», які отримали просте і водночас складне завдання – створити власні репродукції картини відомого художника Олександра Мурашка «Парижанки біля кафе». Лише одне полотно юні митці трансформували у вісім абсолютно різних витворів мистецтва.
Индивидуальность детей проявить очень сложно. И как показать и доказать многим родителям, родственникам, людям в окружении, что каждый художник абсолютно индивидуален, это очень сложно. И вот этой выставкой мы пытались это проявить.
Кожен, побачивши цей твір, зробив свій власний висновок, допоміг трошечки сам собі пояснити цей світ на якомусь своєму творі.
У кожного юного художника власне бачення зображеного на запропонованому їм оригіналі. Хтось бачить на картині тривогу та зневіру, а хтось яскраві барви та індивідуальності. Скільки людей, стільки й думок.
Вот первая работа импрессионистическая, как я и хотел, более яркие, пестрые цвета, те, которые передают более какую-то насыщенность эмоций и всего. И вот вторая работа, которая передала более скованность и уныние. Вот тревогу по максимуму хотел передать.
Мне бы хотелось бы как-то изобразить э, больше их как актрис. Вот меня это вдохновляет. Кино. То есть они для меня, ну, каждый из нас играет свои роли. И мне кажется, что вот эти вот женщины, которые есть на картине «Мурашко», они, они играют, они живут в этой квар- картине. И мне хотелось изобразить именно с этой стороны.
Та виставкою однієї картини молоді митці не обмежились. На осуд глядача вони запропонували справжнє театралізоване дійство, яке не залишило байдужими жодного глядача. Зачаровано за постановкою спостерігали і діти, і дорослі, які на декілька хвилин занурились у атмосферу французької кав'ярні десь на Монмартрі. Керівництво бібліотеки теж залишилось під враженням.
Діти вчаться на прекрасному. Мистецтво – це прекрасно, звичайно, для розвитку кожної дитини, для формування її свідомості і для майбутнього інтелектуального розвитку теж.
Молоді люди кажуть, що взяли собі за творче кредо слова Олександра Мурашко: «Будьте в мистецтві як діти, щирі і безпосередні». Своєю щирістю і безпосередністю художники-початківці обіцяють радувати житомирян і надалі.